Прекрасний виступ, це був лад молоді. То тепер я сюди кличу Анну Даник.
Добрий день. На крок позаду. Ми були в одному вагоні, заклопотаний, читав щось. Ти мене не помітив, а я тебе бачила ще на пероні. Ми йшли однією дорогою. Сходи, доріжка, вулиця. Не спинилась, не зачекала я, вперед йшла ходою гордою. Ми з тобою зайшли в одні двері, зачекала, притримала їх. Зайшов, привітався до всіх, запросив усіх на вечерю. Ти весь час був на крок позаду, але я не відчула погляду. Так хотілося, щоб ти поряд був, не могла собі дати раду. А, наступний віршик, у нього є прихований зміст, але я вам його не скажу. Я його написала другу на день народження. Кажу. Ігри героїв останніх років, автобус навіяний нашим астралом, імпульс гітари оркестром радів, а навіжені неслися ангаром. Із графину опаловий ром, а некрологи не актуальні, і гамірливий останній рандом актом на нашій авральні. За вікном лиш вогники, сто кілометрів вже двісті, книжка є, є що їсти, та й багаж мій неважкий. Сіла в поїзд, нижня, постіль, скоро вдома, друзі, свято. В думках планів вже багато, і мене вже кличуть в гості. Але раптом від'їжджаю, серце стиснулося враз. Як же стрімко летить час, мамо, я вже скучаю. Я тебе різкими рухами на морозі в руки дмухала і носила з собою у пазусі, і слова мої тобі всі, і під зоряним взимку ввечері своїми очима щирими. Я в чужинських містах під краплями дощовими тебе ловила, і в обіймах чужих, і в казці я все одно лиш тебе любила. Якщо ви мені дозволите, один віршик російською мовою хочу прочитати.
Запис.
Останній. Этот поезд увозит тебя на восток, в одиночку в купе, и уже отправка, и не машет вдогонку прощальный платок, и как будто на шее удавка. И все тоньше и тоньше от сердца нить, что ведет меня к твоему сердцу. Тебе так пусто, что хочется выть, а я не могу согреться. А дальше другие места, пейзажи совсем другие. Я буду ждать. Приходи сюда, на Контрактовую площадь в Киев. Дякую.
Ось так, так що географічні координати вже визначені. Павло Коробчук.
Добрий день. Кілька віршів прочитаю довгих, таких елегійних. Щось в мене сьогодні настрій такий після вчорашнього. Е, перший називається «Давай не починати знову». Це такий інтимний. Давай не починати знову. Відчуй, скільки ранок на внутрішніх сторонах щік, відсутності за вікном. Перезираєшся з віддзеркаленням, безпорадно шукаючи в ньому наступний ранок. Простір кладе себе на сльозу поминальним вінком. Я ніколи з тобою про це не говорив і, можливо, знову не зумію передати, передати суті, але спробую припустити, що те, що являє собою любовна змова двох, не може боротися з часом на рівних умовах. І не варто виправдовуватись породженням утробою, сином чи донькою. Вони – це їхня особиста справа. Ми просто їм свого часу дозволили дивитися. Для їхніх окулярів ми щонайбільше оправа. На інше право годі добитися. Менше болю могло бути, менше розчавлених апельсинів. Хай те, що руки трясуться через нерви, і значить, що минуле дивиться нам у спини, проте ми милуємось тим, що воно було спільне, і лишило на обличчях зморшки мініатюрні шедеври. І ця спільність дозволяє припустити, що смерть будь-кого з нас не буде оплеском однією долонею. І вічним спочинком нам буде не земля, а твердь тих стосунків, так ніби з квартири, де повітря сперте, ми вийдемо на набережну Оболоні. Про тих, з ким кохався або добре, або ніяк. Про це можна, це можна взяти за основу того, щоб ми одне про одного згадували. Але я чую, як в мені звивається застереження, ніби змія. Давай не починати знову. Сукупність помилок важить більше, ніж сукупність дотиків. Тобі лишається торкатися до клавіш фортепіано. Мені буде смішно чути від тебе, що спільні дітки назавжди прив'язують чоловіка до жінки доти, доки ти Богу розповідатимеш про свої плани. Забудь про графіки, про внутрішні стержні, про координати. Чим більше ми будемо правильні і обережні, тим більше життя накладатиме на нас обмеження, поділить радість на біль, радість і біль на дати. Всі наші зачіски поділить на залисину і сивину, пам'ять на невиправдані звинувачення і на персональну вину. У житті важливо віднаходити новизну і обманювати себе тим, що у нього є певне призначення.
Дякую.